Вітаю, любі, з вами Ірина. Рада знову вас бачити на своєму каналі. Я знайомлюсь зараз з ароматом Paradiso від Roberto Cavalli. Це перший аромат цього бренду, але у мене є лосьйон для тіла класичний Roberto Cavalli Eau de Parfum, ну, парфумований лосьйончик. Тут у мене 30 мл. Тому можу дещо розказати і про цей аромат. Перш за все, аромат яскравий. Мені, як ті, кому подобаються ніжні, такі спокійні аромати, спочатку здався занадто гучним і яскравим. Навіть в концентрації лосьйона, це просто ж парфумований лосьйон, а не парфум. Я ним просто мажу руки, шию, і це вже для мене як, наче я скористалась парфумом. Аромат дуже стійкий, шлейфовий, він для мене більше на осінь та зиму, тому що є така тепла в ньому пряність, ванільність, м'яка амбровість і ще яскраві квіти апельсинового дерева. Я взагалі відчуваю цю нотку як ноту неролі, тому що саме ця нота доволі гучна. А я не дуже люблю неролі, принаймні раніше. Це для мене було сверло. Я мала колись аромат L'Occitane неролі і орхідея. От ця нота там викручена, мені здається, на максимум. Ну, із того, що я пробувала. Я не витримала і продала той аромат, і цю ноту я впізнаю і тут, але вона добре пом'якшується ваніллю, амброю, аромат звучить навіть бархатисто, тепло, але все-таки яскраво. Я до нього потроху звикла, і зараз він мені здається значно приємнішим, ніж коли я його спробувала вперше. І це просто парфумований лосьйон, а сама парфумерна вода, мабуть, значно сильніша. Коли я закінчу його, якщо він мені не набридне, я спробую все-таки сам парфум, бо дійсно зараз я його відчуваю як дуже гарним ароматом, жіночним, якраз на прохолоду, на зиму, також на холодну осінь. Мені здається, дуже гарний аромат. Щодо Paradiso, дуже гарний флакон. Ну, неможливо це не відмітити. Це такий з гранями, дуже гарний ковпачок з логотипом, він такий інкрустований, золотистий. Ось так от, такий от має вигляд. Дуже гарно. Тут на шиї отак от обвиває змія, мабуть. Не знаю, що саме.
В ньому, звичайно, є візитка Роберто Кавалі, такий же яскравий, гучний, але в іншу сторону. Він створений для відпочинку, для літа, ніякої ванілі, амбри, але цитруси, жасмин і кипарис. На тілі я більше за все відчуваю ноти мандарину, жасмину, кипарису, іноді мелькає хвойна нотка і гіркість лаврового листа. Аромат я відчуваю як фужерний з перевагою цитрусів і ось цього кипарису. І, звичайно, на фоні я відчуваю солодкуватий жасмин. Тут солодкуватість саме квіткова. Між тим пахне чистотою, дуже-дуже приємний. Аромат яскравий, я б навіть сказала темпераментний, з італійським характером, емоційний навіть, він шлейфовий, стійкий. Хоч він створений як літній аромат, я спокійно ношу його саме зараз і в жовтні буду точно носити. А ще думаю його спробувати і в новорічні свята, так як таке сполучення мандарини, хвої все-таки має настрій новорічний, такі собі асоціації зі святами. Ну, спробую, скажу. Хоч у аромата немає ніякої важкої бази, він має і стійкість, і шлейф, тому кому хочеться яскравості, стійкості, але без мускусу, там, амбри, кедру і всього іншого, то спробуйте цей аромат. Якщо потрібен відпливант, то звертайтесь. А якщо ви вже знайомі з цим ароматом, напишіть, будь ласка, які ваші враження, які ваші відносини з цим ароматом, в яку пору ви його носите. Мені дуже це цікаво. На цьому, мабуть, все. Дякую, що були зі мною. Дякую також за лайки, не забувайте про них, мені це дуже приємно. Бажаю вам здоров'я, гарного настрою і до нової зустрічі!